Хай Бог дає вам здоров'я, сили, щоб ви служили і любили Україну, і церкву українську, і народ український, так і далі, щоб ви служили літургії в цьому храмі, молилися, щоб Бог вас укріпляв. Я хочу вручити вам з нагоди цього 25-ліття медаль від Святійшого Патріарха. На жаль, я не зміг забрати документ на цей медаль, бо Святійший від'їхав за кордон, треба таке лікування планове в нього. Але медаль я зміг взяти, тому ми вам вручаємо. Це медаль за жертовність і любов до України. Вручається вона Святійшим Патріархом тим людям, які найбільше потрудилися, допомагаючи армії нашій українській, Збройним силам, підтримуючи український народ, займаючись волонтерством. Отець Дмитро цим займається і займався і раніше, допомагав. Тому тут написано «З нами Бог і Україна», це ваш девіз «Бог і Україна». Так? І за вашу любов до батьківщини і жертовність ми вручаємо вам цю нагороду. Хай Бог вам допомагає. Спаси Господи. Ну і ще від наших братів, від отця Володимира із Кременчуга, нашого обласного благочинного, він подарував отцю Дмитру митру. Це така шапка богослужбова для священника, яку священник вдягає під час служби. І митра – це нагорода. До речі, найвища нагорода для священника. Тобто вже якщо священник в такій шапці служить, то він вже отримав всі нагороди, які може бути в церкві отримати. І як отець Дмитро часто жартує, що вже остання нагорода – це хрест в головах. Так, оце така вже тоді нагорода чекає. Так що носіть її, і хай Бог помагає. Пане Павло, давайте сюди, щоб ми бачили.
З вашого дозволу, Владико, хотів би теж декілька слів сказати про отця Дмитрія, про отця Дмитра. Все-таки це та людина, яка одна із перших почала відроджувати саме православ'я Київського патріархату на Кобеляччині. І дякуючи цій людині, і до сих пір ми володіємо Київський патріархат тим храмом у Мархівці, і відновлена там дзвіниця, і дуже багато років вистраждано і відмолено за те, щоб ця церква відбулася. Збудовано цей прекрасний храм, тому що були часи, що дуже важко було ініціювати створення храму саме на Кобеляках, і це заслуга отця Дмитра.
Не хваліть, владика,
Ну, сьогодні можна Сьогодні можна, а потім вже не можна буде.
Ні-ні-ні. Якщо можна, я від себе скажу. І так само дуже багато священників і учнів, які працюють в різних селах на теренах Кобеляк. Нагороджується Кулічковський Дмитро Романович, благочинний Кобеляцького району Української православної церкви Київського патріархату, митрофорний протоієрей за активну проукраїнську позицію, патріотизм та з нагоди 25-річчя з дня заснування Української православної церкви Київського патріархату. Вітаю вас.
Спасибо, все.
Владико, і ще, як з вашого дозволу, хотілося б зачитати сумна є звістка для Кобеляк, і хотілося б, щоб ви в літіях за померлих згадали ще один воїн український загинув, це Бабенко Віктор Володимирович, народився 20 червня 1981 року в місті Кобеляки в сім'ї робітників. З 88 по 97 рік навчався в Кобеляцькій загальноосвітній школі номер 3, з 97 по 2000 навчався в Кобеляцькому професійно-аграрному ліцеї, працював у товаристві «Мрія», одружений, має двох дітей, Артема 2006 року і Максима 2004 року народження. Загинув на сході України, був мобілізований на військову службу у серпні минулого року. До цього часу брав участь у зоні АТО на території Луганської області, у званні старшого солдата в складі Збройних сил України. За інформацією, попередньо наш бієць підірвався на ворожому фугасі поблизу селища Станиця Луганська. Про його загибель рідним повідомили телефоном. Зараз тіло бійця, за нашу інформацією, перевозиться до Харкова і плануємо, що в неділю будемо ховати цього бійця. Тому згадайте, будь ласка, у своїх молитвах, і ми всі разом цього бійця, який віддав життя за Україну.
Хай Бог упокоїть його душу. Зараз ще хочуть вам вручити. Да, на жаль, війна вривається в наші міста, села, оселі, родини. Дуже боляче, дуже прикро. Але маємо це все витерпіти заради кращого майбутнього, заради миру. Якби наші хлопці не стояли там, на Сході, на Донбасі, війна прийшла б сюди. Не майте сумніву навіть. Не майте сумніву. Тому що бажання царя сусідньої держави не просто відірвати якийсь шматок України, а зруйнувати нашу державу і зробити із нас рабів. Тому, так як це було за царської Росії, так як це було за часів Радянського Союзу, коли за українську пісню сажали в тюрми, коли за українську вишиванку вивозили в Сибір, коли ми боялися назвати себе українцями, коли ми, перекручуючи свою мову і сьогодні ще суржиком розмовляємо, починали замість української мови штокать і какать, І ховатися, і цуратися свого роду, і своєї культури, і свого народу. Оце те, що хоче сьогодні ворог. Він не просто хоче якийсь порядок навести, він хоче нас знищити, загнати в рабство, бо він нас ненавидить. Ненавидить лютою ненавистю. І як би ми там не домовлялися, як би ми, що ми там не робили, це все треба робити. Безперечно, що війну треба зупинити, але тільки ціною згуртовання і, на жаль, ціною життів наших хлопців. Тому вони є героями, без сумніву, і ми будемо молитися, скільки будемо жити на цій землі за них, пам'ятати їхній подвиг. І, звичайно, все це дуже тяжко, тяжко родині, це неймовірна біль батькам, біль втрати. Але смерть – це не кінець життя людини, смерть – це не кінець. І ці воїни, які пішли на війну, вони знали, що вони йдуть на війну. Хтось добровольцем, хтось мобілізований, але він не ховався, не втікав, він пішов захищати свою батьківщину. І це вже є вибір його, це вже його є подвиг. Бо сказав Христос, немає більшої любові від тої, як хто душу свою, тобто життя своє, покладе за друзів своїх. Оце подвиг наших героїв. Тому треба за них молитися, бо вони є, вони не зникли нікуди, і вони потребують наших молитов, всієї церкви, всієї громади, всього народу Божого. Тому хай Бог його упокоїть, а нас укріпить стояти твердо і відстоювати свою батьківщину.
Отцю Дмитру, вона має таку історію, коротенько я вам скажу. Ми при останній поїздці, Полтавська громада, Іван Миколайович і отець Дмитро, і я їздили до Артемівська після відступу наших бійців із Дебальцева. І ми, повертаючись звідти, привезли сім'ю із Горлівки. Це літні чоловік і жінка, у яких два сини знаходилися в полоні у ДНРовців у Горлівці. Згодом і вони приїхали. Завдяки втручанню представників ООН цих хлопців звільнили. І ця жінка подарувала мені декілька картин. І от оцю картину, це Крим, бачите. Вона попросила сьогодні отцю Дмитру передати, тому що це дійсно патріоти, яких мало на Донбасі. І цій жінці хочеться також поклонитися за те, що вона виховала синів патріотів, які пожертвували своїм здоров'ям, своєю волею. Вони не злякалися, підтримували ідеї України у тому лігові бандитському. І перш за все поставили на перше місце Україну, а не власну безпеку. Тому, отець Дмитро, будь ласка, і будемо всі молитися, щоб наша Україна була єдина, і Крим, і Схід, і Захід, і весь народ наш, щоб був.
Я хочу розказати про отця Дмитра. Мені сам більше приходилося з ним їздити. І ми були в дуже гарячих точках. О, це в Пєсках були. Ми були неоднократно в Маріуполі, були в Дебальцево, були, останній раз ми були з ним у Луганській області у Щастя, город Щастя. І я скажу, що цей чоловік, який Словом Божим, для воїнів це було, підходять воїни і говорять: благослови нас, батюшка, на добрі діла, щоб ми захищали родину і вернулися всі живі додому. Так що я преклоняюсь перед цим чоловіком, який то, тому що людей судять по вчинкам, не за те, що розказують і показують, а за те, що роблять. Спасибо йому, спасибо, Владико, вам, що ви теж допомогли всім батюшкам, і хочеться, щоб побільше в нас таких батюшок було і їздили з нами.
То я з ним последній раз вінчав.
Все. Да, він повінчав пару у молодих людей, які скріпили серця свої. Це було у Щастя, в городі Щастя, наші воїни. Так що спасибо, батюшка, тобі, спасибо.
Шановний владико, спасибі вам, перві вашим побратимам, які приїхали від отця сюди, в цю церкву, яку ми разом, як то кажуть, її будували і робили пожертвування. Я хотів би про Кулічковського отця сказати те, що ми з ним велику справу робили не тільки в Кобеляцькому районі, а й в других районах теж. Ми внушали діткам, що вони з козацького роду племені. І він, як план, їх завжди благословляв. Більше 2000 дітвори ми вже прийняли козачата і береги. Через те 6 чоловік з села Жуки, де він на водохрещення їх за 2 рази приймав, зараз навіть 7 в АТО. Три приїжджали вже по 2 рази на то танки, ті, привозять в Кременчуг, танки там на ремонт, на 2 дні пускали. І мені дуже радісно було, що один підходить і каже, владний Олег, Микола Григорович, ти ж наш отаман, чого ти мені не вручив мені посвідчення? А там ті, каже, прямо ругаються на них, каже, донські оті п'яниці, каже, інтересно, на дрижі нас, на нас строчать, каже, а мені хотілося б мати посвідчення на груді, як уб'ють мене, так я буду, це наш український козак. О, віта, і мені прийшлося ночі йому робити Володимира Володимировича посвідчення, ми йому вручили, він пішов в бой, ще час там знаходиться із посвідченням козака, а ті мають посвідчення. Через це я гордуся, що я з ним дружу, що він у нас капелан, що ми дійсно проводимо ту роботу, яку треба проводити на нашій українській ненській землі. Спасибо вам. Спасибо.
Спаси, Господи.
Пресвітро, вам слово.
Звичайно, що 25 років служіння мого, я би хотів, щоб із 25 років служіння мого, щоб хоч одна душа попала в Царство Небесне. Тому що, <clears throat> казав владика Хрисанф, священник не тільки повинен вміти махати кадилом і гроші брати, а священник в першу чергу повинен, чим брати гроші, подумати за душу людську. Я би хотів, щоб через мої молитви спасалися душі, і щоб нас Господь зібрав всіх разом в Царство Небесне, я десь там був в кінці, і щоб Господь сказав, що я не прожив марно своє життя.
Спаси, Господи. Здоров'я, усьому добрий успіх, подай, Господи, Владиці Отцю нашому, святійшому патріарху Київському і всієї Руси України Філарету, і рабу Твоєму, митрофорному протоієрею Димитрію, і всій пастві його, і збережи їх, Господи, на многії благії літа.
Давайте хрест вручайте. Вдягайте митру, діставайте і давайте людям хрест, вони вас будуть вітати.
Владико, це вас.
Йдіть.
Я хотіла подякувати
За приїзд.
владику за богослужіння і за те, що ви так все вдало і так добре у нас служите в нашій церкві. Ми дуже вдячні, наша церква дуже вам вдячна за це. Частіше до нас приїжджайте.
Спасибо. Дякую. Дякую. Ну що, підходьте до хреста, цілуйте хрест.
Потім до Христа. Я думаю, Іван Миколайович, я хотів би сказати, Іван Миколайович і Віра, значить, такої самої нагороди, бо піст то де нагороджується, як ви сказали, до Пасхи Іван Миколайович, вони часто були зі мною, це ж з нами, як були теж під обстрілами були.
Ну ви пишіть на мені прохання, і ми вже ж пані Віру нагородили грамотою єпархіальною. Вручили ви?
Так, Іван Миколайович
Передали? Да, вручимо обов'язково.
Спасибо.
Пішли на двір.
На.